Ваш побратим віз зброю в автомобілі під час того, як він потрапив в Д Т П, цю зброю правоохоронці виявили, ця зброя якась не облікована, нема супровідних документів, нема, ну, така, якби, скажімо, мова йде про те, що якась ця зброя, вона е, вимагає ремонту, і якби її на ремонт везли в Київ. Немає дефектаційного листа на цю зброю, ну, тобто відсутні всякі документи супровідні і, і, скажімо, дефектаційна відомість на е, цю зброю, яка була виявлена.
Все, все свята правда, все абсолютно правда. От, е, от, от, от там стоїть Рено Кенгу, от, от там останнє, так? От я коли приїжджаю в батальйон, я скручую номери, і далі я вже без номерів гасаю по передовій, так? Е, коли ми, е, е, ми ловили контрабандистів, ми забрали зброю, що в мене було, що в мене ресори сідали, отак, так? От, ми не знаємо походження цієї зброї. Тобто ми піймали шхуну. Шхуна везла зброю е, з російського боку. Очевидно, що вона, е, ну, я думаю, що ну, не для дядька на полювання, да? Тобто ми там піймали сепаратистів, ми там, грубо кажучи, віддали їх, там, допитали, віддали їх Ес Бе У, чи, чи зброю забрали в батальйон. У нас є ку-, у нас, скажімо, в кожному батальйоні, щоб ви знали і розуміли, це не є велика таємниця, що не менше кожен третій боєць не писав ніякої заяви на службу в батальйон, тобто в Ем Ве Ес. Тобто в силу різних обставин. Одні просто не хочуть бути, скажімо так, під ментами, інші мають, і, і, інші раніше судимі, і, і, і так далі, і так далі. Але вони воюють. Вони воюють, вони воюють правильно, вони воюють мужньо, вони реальні герої. Вони, вони воюють трофейною зброєю. Весь, маю по суті сказати, український, добровольчий український корпус, так, яким керує Дмитро Ярош, він не має жодного статусу, ані армійського, ані міліцейського, а там сотні, тисячі людей воюють. Далеко не вся ця зброя куплена в мисливських магазинах. Тобто це левова частка цієї зброї відібрана в сепаратистів. Тобто природньо, що по наших якихось оцих їхніх там е- реєстрах ця зброя ніде не, не, не числиться, але це наша зброя, вона воює, вона в правильних руках і вона воює, і вона воює на, на правильному.
Зрозуміло. От дивіться, от громадськість Кіровоградщини, вона от розуміє, коли зброя їде на, на в АТО їде зброя, були такі випадки, коли зупиняють там і продукт харчування, десь там наші беркута умудряються забирати, а тим більше зброю, навіть бронежилети у нас умудрялися беркута забирати у наших активістів, які їхали в АТО. І це зрозуміло, люди везуть в АТО. Для громадськості Кіровоградщини не зрозуміло, чому бойова зброя їде з АТО, де її якби не вистачає, в Київ.
По-перше, не, по-перше, не з АТО.
Мета.
Вона їхала, умовно кажучи, з Бердянська, це далеко до АТО. Так? Де, е, да, да, в, вона їхала в зброяльню на ремонт.
Ну, не має значення. На Київ, що вона була в Києві та зброя.
От е, Сивий, заступник командира роти, він, е, він командир, він бойовий командир, він сам собі міг віддати такий наказ і сам собі цей...
Він його написав?
Е, е, це, цього я не знаю, ми зараз його запитаємо.
На папері він є?
Цього, цього, от, але я думаю, що це можна було з'ясувати, в тому числі правоохоронцям, за, за там, я не знаю, за лічені хвилини чи за лічені години, принаймні це все можна було з'ясувати. Принаймні, а якщо неможливо було з'ясувати в людини, яка щойно розбилася на машині в такому стані, то треба було почекати якийсь час, ну не знаю.
Я, я розумію. От, от брате, от брате, я... Ніхто, ясно, на війні, ніхто обліку зброї не веде. Тому що сьогодні ти є, сьогодні тебе нема, ти поранений, ти вбитий, ти без тями, тебе забрали, зброю хтось другий підібрав, якщо вона більш якісна і більш надійна.
Абсолютно вірно.
І, скажімо, в межах АТО всі ми розуміємо, там може бути що хочеш, що хочеш, любого, скажімо, виробництва, любого походження, але коли ми потрапляємо за зону, за фронт, в мирне життя, тут виникають вже, діють закони і виникає інше питання, розумієте, до зброї. Воно має бути з документами. Тоді є, тоді відповідь є. А якщо без документів відповідь, а складне, тоді це вже відповідальність є.
Це складне питання. Це, це все-таки, це все-таки складне питання. І якби е, людина з, зі зброєю, зареєстрованою, не зареєстрованою, була впіймана на, скажімо, на скоєнні злочину, так, чи на, чи на ще щось, так, тобто, то це, які, то, то, то все ще би мало підстави для, для якоїсь розмови. Але коли бойовий командир з передової веде зброю, е, везе зброю в ремонт, в ремонт, так, де не, не, не виставив її через вікно, не виставив через верхній люк, не сидить з боку автоматчик і висунув з боку автомат, десь вона лежить в нього, в нього там в багажнику, то це не становить абсолютно ніякої загрози, абсолютно ні для кого, ні, е, скажімо так, ну, з мирних мешканців Кіровоградщини чи будь-яких інших областей. Просто, скажімо так, вся його провина перед Кіровоградом, що він скоїв Д Т П в Кіровоградській області, ну він міг перекинутися і в Запоріжці, міг, міг перекинутися і в І, і в Київській, в Київській. Тобто, якби він не перекинувся, не було би прецеденту, так? Як, якби він не розбився. А розбився він тому, що він спить по дві години, тому що він з нічного чергування з блокпоста сів за кермо. Так, це може десь, скажімо так, всередині батальйону вищестоящі командири мають його за це покарати, але, але це все. Не, це, це абсолютно е, в, вичерпний список покарання.
Він є службовець медицинського батальйону.
Батальйон Азов.
Тобто він є військово, військовослужбовець М В С, так?
А, е,
Підпорядкування його, так, М В С?
Ух,
Не.